Так, ще раз на слідущу ще діляночку приїхали. Тут, де в мене тополі, малина, вся ерунда. Ну що, тут поле, я хочу на болячки подивитися. Тут в мене класика і ГМОшна. Зайдемо, подивимося на розповсюдження болячок. Хоча, може, швидше, блядь, болячка буде швидше дозріє. <laughs> Коротше, воно як було, так і лишилось. Не ходив я тут фунгіцидом. Листочки буріють, соя доливається. Тут був набагато кращий дощ. Зараз ми дійдемо до болячок. Не ходив я тут, щоб ви поняли, ніякими фунгіцидами. Взагалі, від слова зовсім не ходив. Цього року якось пронесло. Ну що там по болячкам? Іменно давайте от подивимося. Захворівши, видно, да? Що там по бобам? Наливаються. Грона нормальна. Буде все хорошо. Ну і воно не розповсюджується. Трошечки розповсюджується, но. Коротше. Тут я більше вже не витягну. Да ну верхній, бачите, навіть є верхній. От листок болячки, а є он навіть верхній. Ну, я думаю, може долє. Може долє. Ну що вам сказати, отак от. Ну хвора ж, да, хвора рослина. Відкриваємо, дивимося. Все в бобах налито. І долються вони вже точно, не будемо тут нічого вже придумувати, велосипедів будемо чекати. Давайте візьмемо не хвору рослину. Різниці не бачу, навіть менше бобів якогось чорта. Ну і зараз зайдемо на класику. Бо класика здалека, здалека вже. Бачу, буде класика раніше готова, чим ця. Набагато раніше. А ми ж з цієї сторони заїдемо, а потім заїдемо з другої сторони. Так, міжряддя 35. 35. Так, тут вже пішла класика. Класика в гречці. Дозріває швидше. Це тут де ще гречка в мене. Разом з класикою вийшла гречка. Ну, зараз зайду до гречка, йо-майо. Можна молотити, причому налита. А чого гречка не родить так, коли ти її сієш?
Дивіться. Дві гроні зірвав, коротше, жменя гречки. І тут я її кропив, викроплював, все. Ну, да. Так, давайте подивимось на класику. Ну, вот так от класика виглядить. Вообще супер. Ладно, підемо, де немає гречки. Треба запам'ятати, але вона відрізняється. Де пшениця була, хочу змолотити віддільно, виходить, закласти для себе експеримент, демо діляночку. Чого я завжди ходжу тут? Давайте зайду далі. Йдемо діляночку по цьому, щоб зібрати, коротше, потім відібрати ще гречку від сої. Подивитись, що буде. Може на той рік. Бо тут є такі, от, ну, щоб ви поняли, зрозуміли, дивіться. Гречка, соя. Гречки, ну, дивіться на грозне. Дивіться. І ще цвіте. Це ще не кінець. Ну і соя тут. Доверху. Коротше, така от ерунда. Надо буде цей участочок, ну його видно. Тут же нема, бачите, воно у мене клином іде отак. Клином пішло. Ну і там буде видно отличие, зібрати, подивитись різницю. Потім пустити через ОВС-ку, поставити треугольні решета, відібрати саму гречку. І зараз зайдемо, подивимося, де погана соя була. Бо тут по гречці посіяна соя, ну по покровній культурі. А тут, виходить, по пшениці, яка дуже важко сходила, яку я там дуже кляв, казав, боже, боже. Ну, цей ефект дерева великого. Самі бачите, аж туди пішли корінці. Треба заганяти сюди глибоко рихлитель і повздовж метрів так 15. Йти глибоко рихлителем. Ну і заходимо, де дерева нема, де яблуньки собі такі акуратненькі ростуть. Щоб подивитися на класику. Ну, зайдемо. Ось до заходив оприскувач. Розворот слідів майже вже не видно. Є де-не-де бур'янчик. Ну, коротше, що вам скажу? Що вам скажу? Давайте беремо рослину. Хопа. Ну, бобів тьма, коротше. Доверху, зверху грозні. Вже починає достигати. Достигати. А може і хвороби. Ну тут Ну буде, буде. Буде соя. Йдемо трошки далі. Бо вона так тяжко сходила. Опять вона в мене якось чорта вийшла рідковата. Хоча тут, коротше, як завжди, то сівник, то що. Ой, буде і на барабан мотати, тут по дві. Де бур'янчиком обмотало, там по дві. Там по дві, щось лється непонятно. Зверху грона. Коротше, треба, щоб така погодка побула пару днів. І буде все чики-піки. Ще місяць чекати. Ну, мені подобається оця верхня грона. Вообще. Вообще хорошо. Так, давайте переїдемо ще там подивимося. Ну, вдалі вже деяких колег, маленьких фермерів вже жовта. Вже скоро будуть молотити. Ну, нравится мені, звісно. Не знаю. Може її сюди підживити трошечки. Листочки такі цікаві. Вона якби ще хоче рости, але вже бачу. Вже її там конкуренція маловата. Ну, зараз теж дати, коротше, ще й карбаміду, щоб вона ще більше вигнала, то не дуже хочеться. Соломи багато, тут де бачите, якесь кубло і вона вже дозріває. То. Як кубло? Тут більш всього, що було горбочок. Проблема була в посіві. Якби все було хорошо. Почали сіяти, але Сергію показало, що глибоко. Глибоко. І він замілив. І не було дощу після посіву десь тиждень. Ну і коротше, та, що була посіяна в землі, вона зійшла. Тобі ж там, де ото жовта пляма, там горбочок, більш всього сівник просто глубже посіяв. Вона раніше зійшла, там були такі кубла, я приїжджав на поле. Можете подивитись мої весняні відео, як я матюкався взагалі на цю сою. Казав, що може пересію, клявся, що не, того року не буду сіяти. Взяв, посіяв знов на свою голову. Ну, коротше, кучу там різних цих приколів. А в кінці, оказується, що вона ще й непогано вистрілила. Так що соя це така штука, що треба менше нервничати. І там взагалі цього року, якщо я розкажу захисти і як я кропив і фунгіцидами і всім остальним, то ви ржати будете, скажете, це неможливо так мінімізувати. А я кажу, а я так зробив і маємо. Маємо то, що маємо. Так, приїжджаємо на друге, всім лайки, підписки.